Український наступ у Курській області триває вже тиждень і йде навіть краще, ніж очікувалось. Попри заяви Росії про стабілізацію ситуації, Американський інститут вивчення війни констатує, що Україна просувається у Курській області. Кадри з геолокацією, а також російські та українські репортажі від десятого і одинадцятого серпня свідчать про те, що українські сили просунулися на захід і північний захід у Курській області. Хоча російські джерела в основному стверджували, що військові Р Ф стабілізували ситуацію. Аналітики прогнозують, що операція Зе Ес У в Курській області та подальші можливі українські вторгнення змусять Кремль перерозподілити ресурси для захисту державного кордону, жертвуючи ефективністю військових дій в Україні. А наші сили оборони продовжують брати в полон росіян і демонструвати свій успіх на Курщині всьому світу.
Как? Ребятки, блядь. Ты хоть на сюда пошел, блядь. Хватит, уже поможет. Щелка, блядь, ебать.
Доброго вечора, ми з України, хлопці.
Це канал «Україна на часі». В цьому матеріалі ми зібрали усю наявну інформацію про спецоперацію Зе Ес У на Курщині, заяви українського командування, західних партнерів та російської сторони. Усе, що варто знати в цьому відео, тож швиденько підписуйтесь на канал і поїхали! дванадцятого серпня російські ЗМІ констатували, що за день площа бойових дій у Курській області збільшилась на сімдесят квадратних кілометрів і станом на зараз становить близько семисот двадцяти квадратних кілометрів. Це стало найглибшим і найзначнішим просуванням Зе Ес У з часу контрнаступу восени двадцять другого року. Очільник оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер заявив, що такі результати Збройних сил України стали приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків «Leopard два» для українського війська. Натомість в Ем Зе Ес Китаю кажуть, що Пекін уважно стежить за ситуацією в Курській області і закликає всі сторони до деескалації конфлікту, нагадуючи про три її принципи, а саме зона бойових дій не повинна розширюватися, не слід допускати ескалації збройного конфлікту та не допускати провокацій, які ведуть до посилення вогню будь-якою стороною. Проте наразі українська сторона не планує завершувати наступ. Зокрема, Олександр Сирський днями заінтригував українців дописом у своєму телеграм-каналі. Головнокомандувач Зе Ес У написав усього два слова: «Продовжуємо операцію». Проте усім нам зрозуміло, що це означає. одинадцятого серпня The Times з посиланням на українські джерела написало, що літній контрнаступ Зе Ес У на територію Росії – найризикованіше рішення Зеленського, яке планувалося місяцями. За інформацією видання, Зеленський протягом кількох місяців у повній таємниці тиснув на військове керівництво, щоб розпочати наступ. За даними джерел, Україна атакувала б Ер Еф, навіть якби не отримала дозволу від Заходу. В такий спосіб Київ хоче змінити наратив про те, що Україна програє війну.
За неофіційними даними, виділені на цю операцію сили Зе Ес У становлять від шести до десяти тисяч військових. Російські воєнкори пишуть, що зранку одинадцятого серпня йшов бій у прикордонному пункті Колотилівка Білгородської області. Губернатор В'ячеслав Гладков оголосив про переміщення жителів прикордонного Краснояруського району в безпечніші місця через активність Зе Ес У. Також Міноборони Ер Еф заявило, що запобігло спробам прориву українських сил в районах населених пунктів Толпине та Общий Колодязь Курської області, які розташовані приблизно за двадцять п'ять і тридцять кілометрів від кордону. Тривають бої біля села Левшинка приблизно за двадцять п'ять кілометрів від кордону. А в Сумах, які межують з Курською областю, кореспонденти бі бі сі стали свідками постійного потоку бронетранспортерів і танків, які рухаються в бік Росії. Крім того, в соцмережах ширяться відео встановлення українського прапору, нібито в населеному пункті Гуєво Курської області. Російські воєнкори вже заявили, що населений пункт перейшов під контроль українських військ, як і село Плехове на Курщині. Губернатор Курської області Олексій Смирнов повідомив, що в суботу, десятого серпня, російська сторона начебто зафіксувала захід української Д Р Г на територію Біловського району. Проте він додав, що станом на дванадцяте серпня у Біловському та Обоянському районах немає жодних бойових зіткнень, але охочі добровільно залишити район можуть це зробити. одинадцятого серпня Смирнов приїхав до села Пороз, звідки цього ж дня з'явилося відео з українськими військовими, і заявив, що їх там вже немає. Водночас він визнав, що Зе Ес У раніше заходили в село, але вже пішли. Гладков стверджує, що Зе Ес У нібито утримували двох жителів Порозу, але зараз вони перебувають із рідними. Загалом українська сторона намагається уникнути будь-яких жертв серед цивільних, а на своєму шляху на Курщині зустрічають чимало людей похилого віку, які розмовляють українським суржиком.
Не ображають.
Та ні, ви нас не довезете, а то ноги болять.
Блін.
Та в нас якби тут нема.
Та куди? У нас просто там амуніція, не маємо куди, чесно.
Ну ладно, потихеньку тогда підемо.
Так, але ви українською говорите.
Да, я, я хоч і не українка, но по-українськи, да.
Це, так що.
Слава Україні!
Да, слава.
У неділю в мережі з'явилися аерофотознімки, на яких видно, як українські танки використовуються в боях на території Росії. Тим часом український осінт-проєкт Deep State повідомляє, що двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий батальйон розбив підрозділ кадирівців. Українські ЗМІ та телеграм-канали вже два дні рясніють фото і відео з полоненими з підрозділів «Ахмат». Як показує досвід колишніх обмінів, це дуже правильне рішення і хороший обмінний фонд, оскільки російські переговорники з обмінів забирають у першу чергу саме кадирівців.
Ты откуда?
Грозный.
А, Грозный?
Грозный.
Ахмат?
Да.
Ахмат, красавец. Ты откуда?
Грозный.
Ну быстрее вспоминай, что с памятью?
Грозный.
Грозный?
Да.
Ахмат, понял. Ты?
Грозного.
Так же?
Да.
Та же история, понятно. Так, раз, два, три.
В Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії повідомили, що за час української спецоперації в Р Ф з прикордонних районів Курської області виїхали понад сімдесят шість тисяч людей. І тут прокинулася навіть уповноважена з прав людини в Р Ф Тетяна Москалькова. Вона направила звернення до Верховного комісара О О Н через ситуацію у Курській області з закликом засудити тероризм з боку України. Тим часом у соцмережах публікують ролики українських військових, які заявляють про захоплення населених пунктів Олешня та Гончарівка Курської області.
Українське село Олешня, яке знаходилось на території Росії, дуже українське. Да, козаки, українське. Всі постаралися на славу. Слава Україні! І так у нас Гончаровка, село перед Суджею. І тут хрестик, а, не видно, там написано: «Господи, спаси и сохрани Отечество». Я, Господь Бог, я сохраню.
Загалом, за неофіційною інформацією, Зе Ес У зайняли вже понад двадцять прикордонних російських сіл і частково щонайменше одне місто, а тепер просуваються до Курської АЕС. Саме тому гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі закликав до максимальної стриманості. Він нагадав про кілька принципів ядерної безпеки, які встановлювали для окупованої росіянами Запорізької АЕС. За словами Гроссі, їх можна використовувати щодо Курської АЕС. Найголовніша вимога МАГАТЕ – дотримуватися фізичної цілісності атомної електростанції. Та варто пам'ятати, що ми не росіяни. І українські війська точно не ставитимуть під ядерну загрозу населення нашої країни. Натомість аналітики наголошують, що в українських бригад буде час окопатися на укріплених позиціях, зокрема і біля Курської АЕС, що потенційно дасть Києву потужний козир у разі майбутнього припинення вогню або мирних переговорів. Росіяни тим часом поспіхом будують укріплення на підступах до Курської АЕС, про що свідчать супутникові знімки. Проте українські військові все ж зіштовхнулися з однією проблемою на цьому напрямку. Ніхто не очікував, що полонених будуть сотні. Переважно це строковики, які здаються без бою. Тепер їх потрібно задокументовувати, записати на відео та доправити в табори для військовополонених, які мають бути підготовлені до прийому одразу великої кількості людей. Тож логістика працює на межі можливостей. Але Збройні сили України продовжують поповнювати обмінний фонд росіянами заради повернення додому українських захисників.
Я срочник, стоял на опорнике с поселка Свердликово.
На соседнем опорнике стоял Ахмат. Э, При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен. Вот из-за этого взяли в плен нас. Мы тут теперь.
Нині українські експерти заявляють, що на тлі операцій в Курській області інтенсивність російських атак на сході України трохи знизилася, однак ситуація в основному не змінилася. Також зазначається, що, судячи з того, наскільки активно використовується західна зброя, наші західні партнери опосередковано брали участь у плануванні. Американський інститут вивчення війни, в свою чергу, вважає, що Росія не хоче передислоковувати війська в Курську область, щоб не зірвати наступ. На думку аналітиків, для протидії наступу у Курській області російське військове командування покладається на існуючі підрозділи, розгорнуті в районі кордону, і на легкодоступні сили в тилу, більшість з яких це підрозділи, укомплектовані солдатами строкової служби і нерегулярними формуваннями. The Washington Post пише, що якщо російські війська будуть наступати з тією швидкістю, що і на інших напрямках, їм знадобиться рік, щоб відбити втрачені території в Курській області. Видання зазначає, що раптовий прорив зе ес у – найсерйозніший виклик для Путіна з часів повстання вагнерівців. Успіхи Києва підіймають моральний дух українських військ і мирних жителів, та водночас сильно б'ють по репутації російської влади і військових. Натомість українська влада вже готується до потужного ракетного удару з боку Росії після вторгнення в Курську область, що варто розцінювати і як попередження цивільного населення, не ігнорувати повітряні тривоги і в разі загроз ховатися в укриттях. За прогнозами українського вищого керівництва, це можуть бути удари по низці об'єктів Києва, включаючи парламент та інші урядові будівлі. Таким чином, Путін хоче показати, що Росія може дати жорстку відповідь і показати світові, що вона всемогутня і що Курськ не залишиться безкарним. Але закликаю вас зберігати спокій і бути впевненими в українській П П О. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях, що думаєте про спецоперацію Сил оборони України на Курщині та чого чекаєте надалі. І, звісно ж, не забувайте про підписку на канал, лайк під цим відео і дзвіночок, аби бути в курсі усіх важливих новин України та світу. Па-па!